Ми зараз з вами зробимо тантричну медитацію, яка називається тратака. Це погляд на полум'я свічки. Ви маєте сидіти в зручній позиції з рівною спиною, і свічка має бути на рівні ваших очей, десь приблизно один метр від вас. Настройтесь, заплющіть очі, розслабте повіки і коли будете готові, відкривайте. Ми, не кліпаючи, дивимось. Почніть з якби, самого зовнішнього краю полум'я і будете поступово занурюватись в серединку, в серцевину. Тратака допомагає вам забути погані спогади, все, що ви бачили, те, що ви хочете відпустити. Ви можете вкладати туди свої значення. Якщо очі починають сльозитись, закрийте і коли будете готові, відкрийте знову. Сльози, які течуть, нехай течуть, це сльози очищення, які забирають все погане від нас. Якщо ви пам'ятаєте якісь погані спогади, ви можете це зараз допомогти забути собі з допомогою полум'я свічки. Дивимось доти, доки ви можете тримати погляд. І коли вам вже буде надто складно, закривайте повіки і концентруйте увагу цього полум'я в точку міжбрів'я. Тримайте доти, доки ви бачите цей вогник в точці міжбрів'я. І ідеально, якщо після цієї практики відразу ляжете спати. Не будете дивитися вже в мобільний телефон, перевіряти повідомлення або інші речі, а просто мирно заснете.